Вітаю усіх! І сьогодні приготуємо з вами неймовірно смачний цибулевий пиріг. Для його приготування нам потрібне буде пісочне тісто. Отже, з нього і почнемо. Просіюємо триста п'ятдесят грам борошна, до якого я вже додала одну чайну ложку солі, та перетираємо з маслом. Далі все перетираємо в крихту руками. Додаємо пів чайної ложки розпушувача та двісті грам сметани. І замішуємо повноцінне тісто. Спочатку я вимішую ложкою, потім все добре виминаю руками. Тісто має бути м'яким та еластичним. Якщо в кінці вимішування воно у вас клеїться до рук, підсипайте ще трішки борошна. Готове тісто обгортаємо плівкою або ставимо в поліетиленовий пакетик і залишаємо в холодильнику на дві години. А тим часом займемось начинкою. Цибулю, в залежності від її розміру, нарізаємо або півкільцями, або чвертькільцями. На розігріту сковорідку з невеликою кількістю олії висипаємо нашу цибулю. Солимо, перчимо та накриваємо кришкою і тушкуємо приблизно п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин додаємо сюди грибочки, які ми порізали невеликими шматками. Перемішуємо та знову тушкуємо під закритою кришкою. Коли грибочки та цибуля повністю приготувалися, відкриваємо кришку, додаємо зелень та тушкуємо вже без кришки, щоб випарувалася зайва рідина. Коли наша основа для начинки готова, пересипаємо її зі сковорідки в ємність і поки все гаряче, натираємо сюди плавлені сирочки. Добре вимішуємо, щоб сирочки розчинилися. Пробуємо на сіль, якщо не вистачає, ще досолюємо та додаємо п'ять яєць. Ще раз ретельно перемішуємо і все, начинка готова. Тепер формуємо наш пиріг.
Тісто умовно ділимо на три рівні частини. Одну частину відрізаємо і відставляємо в сторону. Вона буде для верху пирога, а дві третіх для низу та бортиків. Дно форми застеляю пергаментним папером. Коли тісто рівномірно розподілене по формі, викладаємо начинку і закриваємо пиріг рештою тіста. Проколюю зубочисткою і ставимо випікати в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Пиріг наш готовий, він провів в духовці сорок хвилин, повністю приготувався. Яйцем зверху я його не змазувала, і подивіться, яка красива скориночка в нього вийшла. Даємо йому повністю остигнути, розрізаємо і смакуємо. Хто ще вагається, пекти чи ні, обов'язково печіть, тому що він нереально смачний. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте і чекайте нові відео.